Колеги, вітаю. До вашої уваги післяматчева прес-конференція головного тренера футбольного клубу «Верес» Юрія Миколайовича Вірта. Будь ласка, ваші перші короткі коментар.
Вітаю перемогу Олександрії команду. Я скажу, що в футболі саме головний результат. Мене, крім результату, сьогодні все задовольнило. Наша гра сьогоднішня. Прикро програвати такі матчі, але це є футбол. В одних матчах ми і забивали на останніх хвилинах. Сьогодні ми пропустили в самому кінці. Бойова гра. Пропустили гол після стандартного положення. І потім включилися і, в принципі, дуже здорово виглядали, дуже грали дисципліновано в захисті, проводили свої атаки, швидкі атаки, контратаки. У нас були моменти, ну тут, наприклад, жаль, що ми їх трошки не використали. Хоча забили два гола, але ми могли більше доводити до завершення атак. Все-таки не вистачає нас того останньої передачі, останнього пасу під удар. А шанси в нас були і дуже їх багато. Я рахую, що ми сьогодні виглядали набагато свіжіше. Все-таки Олександрія зіграла, мала на один день менше вихідного. І дуже добре футболісти включали швидкість, проводили атаки. Ну, хотілося б, щоб ми забивали, реалізовували такі моменти. І грали на перемогу, це однозначно, тому і в кінці ми вже почали і пресинувати суперника, хотіли перемогти сьогодні. Тим паче нам сьогодні гра давалася, але, на превеликий жаль, ми такі дві прикрі помилки допустилися і пропустили в кінці два гола. Після одного ми відігралися, а після третього вже нам не хватило, можемо сказати, часу. Тому привітаю Олександрію, а ми будемо працювати і працювати над завершенням атаки, тому що нас чуть-чуть там не вистачає.
Як здоров'я Станіслава?
Слава Богу, слава Богу, він втратив свідомість і слава Богу, що вчасно була надана допомога нашими футболістами, які допомогли це і швидка, тому слава Богу, що все добре. Такий шок пройшов у нього, такий був більовий шок, і це все-таки, слава Богу, що все закінчилося дуже добре, і все добре, і я надію, що він поправиться і далі буде радувати вболівальників.
Колеги, до вашої уваги післяматчева прес-конференція головного тренера футбольного клубу «Олександрія» Юрія Володимировича Гури. Будь ласка, ваші коментарі по грі.
Дуже напружена була гра. Я знімаю капелюха перед хлопцями по такому полю.
Вели в рахунку, пропустили. Опять вели в рахунку, пропустили. Тут не то, що бійцівське качество, тут якісь, ну, просто переломити таку гру, як, можна сказати, чи кубкова гра, чи, ну, дуже дякую хлопцям, що вони витримали цю гру, бо побачили, скільки ми грали. Віддали дуже багато сил. Верес, опять же, команда, яка нав'язує боротьбу, і ми цю боротьбу сьогодні виграли. Я дуже вдячний хлопцям і дуже радий.
Чи є питання ще? Немає. Все, дякую.